Давній Галич. Викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника створили комп'ютерну гру-вікторину. Ідейники проєкту – науковці Коломийського навчально-наукового інституту. Вже у березні планують провести онлайн-турнір. Участь можуть взяти учні старших класів та студенти. Більше про давній Галич вже готові розповісти мої колеги.
Створення комп'ютерної гри вікторини «Давній Галич» відбулося з нагоди тисяча сто двадцятип'ятиріччя древнього прикарпатського міста. Ідейники – викладачі кафедри філології Коломийського навчально-наукового інституту. Їхню ініціативу підтримали колеги-науковці з інших факультетів, зокрема математики, інформатики, кафедри дизайну і теорії мистецтв Інституту мистецтв, науковці факультету історії, політології і міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Ділиться доцентка кафедри філології Коломийського інституту Галина Волощук. Серед розробників і військовослужбовці.
Пан Андрій Стасюк на той час був на передовій і, власне, у вільний від чергувань час він перевіряв, складав ці питання, що Збройні сили України теж долучилися до цієї гри.
Гра «Давній Галич» інтелектуально-навчального змісту призначена для учнів, вчителів, студентів, викладачів, а також усіх, хто бажає перевірити і вдосконалити свої знання з історії та культурно-мистецького життя міста Галича.
Ця гра про місто, гра про історію Галича, гра про культурно-мистецький контекст давнього Галича і сучасного. І, власне, дуже багато є цікавих світлин пам'яток архітектури Галича, тому що всі знають і кажуть, що Галич – це велич.
Над створенням комп'ютерної гри працювали п'ять місяців, ділиться Євгеній Лепьохін, доцент кафедри філології Коломийського інституту.
Євгеній, ну так, в паспорті пише Євгеній, так, все вірно.
Зокрема, він готував літературознавчі питання для гри. Більшість пов'язані із творчістю прикарпатського письменника, лауреата Шевченківської премії Степана Пушика та його твором «Галицька брама».
Питання не для початківців, можуть видатись дещо е, каверзними, але е, насправді так, така є ця література про Галич.
Також у грі є блок питань, пов'язаних із з'ясуванням лексичного значення діалектів, які побутують на території Галичини. Над їх розробкою працювала Ольга Русакова, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри філології Коломийського інституту.
Серед обраних слів слова, які позначають предмети побуту, продукти харчування, одягу, назви дій та інші. Ну, приміром, це можуть бути слова на зразок стриг, студінь, канапа, здибанка, пощекувати та багато інших. Ми сподіваємося, що ці слова допоможуть гру зробити більш динамічною, такою пізнавальною, а учасники не затратять багато часу на вибір правильної відповіді.
Ольга Русакова ділиться, створення гри – виняткова ініціатива викладачів. Жодних коштів на реалізацію проєкту не витратили.
Колективом спробували здійснити підбір цих питань, але розуміємо, що в цей час, коли треба допомагати Збройним силам України, ми не можемо використовувати бюджетні кошти, тому це все зробили на волонтерських засадах.
Онлайн-турнір гри «Давній Галич» планують провести у березні цього року. Усі, хто хоче взяти участь, можуть звернутись до викладачів Прикарпатського університету та Коломийського інституту, зокрема.
Напередодні охочим надішлють методичні матеріали, аби учасники змогли підготуватись. Адже без знань творів та історії древнього Галича отримати перемогу у турнірі буде все ж складно, підсумовують ідейники гри.
Ця гра не тільки на ерудицію, ця гра також і на час, тому що чим довше будуть думати, тим учасники гри тим меншу кількість балів наберуть, навіть якщо дадуть правильну відповідь.
До слова, це вже третя комп'ютерна гра «Вікторина», яку створили науковці Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Дві попередні гри присвячені життю та творчості Василя Стефаника та Івана Франка.